Ні дешевим сигаретам! Ні дешевим сигаретам!
Статистика каже, що курити українці стали менше, але не набагато. Під забороною для курців все менше місць, реклами немає, але сигарети дорожчими не стали.
З 1 жовтня тютюнові корпорації підняли ціни на 1 гривню. Тобто вони залізають в карман курцям, щоб збільшити свої прибутки.
Відповідний податок за підакцизні товари сплачується, маються на увазі алкогольні вироби й тютюнові. Але й тут для виробників є спосіб економити.
Два акцизных налога взимаются. Один – это собственно налог, а второй – это плата за марки, которая не регулируется законом.
Нині робочою групою комітету розроблена низка законопроєктів, які мають навести лад в акцизному оподаткуванні. Таким чином можна не тільки зменшити кількість контрафакту та збільшити надходження до бюджету, а й системно збільшувати ціни на сигарети та алкоголь.
Мы пошли каким путем? Непропорционально увеличили акцизы в этом законопроекте на ту химию, которая травит молодежь. То есть подняли на все, но на это непропорционально.
Окремим законопроектом пропонується також частину надходжень від акцизного оподаткування направити на добудову дитячих та лікарняних закладів, зокрема спеціалізованої лікарні «Охматдит». Ольга Болєла, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».